Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео поговоримо про TikTok аккаунти, як на них заробляти не стримлячи, просто бустячи аккаунти. А перед цим не забудь підписатись на мій телеграм-канал, посилання під відео, і, звичайно, що на мій YouTube канал. Постав лайк авансом, тобі не важко, мені буде дуже приємно і буде дуже стимулювати продовжувати робити відосики. А ми поїхали. Так, друзі, створив я телеграм-групу для взаємпідписок на TikTok аккаунти. Як ми будемо працювати з цією групою, що для цього потрібно, скільки можна заробляти на TikTok аккаунтах, яка ціна за конкретний якийсь аккаунт, які параметри, все буде в цьому відео. Схема полягає в тому, щоб нові аккаунти допомагати швидше розкручувати. Сама схема полягає в чому? Ось є чат від групи. Тут ми ділимося посиланням на нове відео. Кожен учасник, який є в цій групі, заходить на відео і ставить лайк і підписується на ваш канал. Так як короткий проміжуток часу, великий трафік на відео заходить через групу, тоді відео великий шанс, що вистрелить, і TikTok кине його в рекомендації. Чим більше захоплення відео аудиторії, тим більший шанс, що на ваш канал почнуть підписуватись велика кількість підписників. Тому чим більше в цій групі буде підписників, тим більший буде трафік на наші TikTok аккаунти. Далі, яка ціна за який аккаунт, які потрібно параметри для продажі TikTok аккаунта, зараз розкажу. Ось є куди здавати, продавати аккаунти. Треба від 2000 підписників, всі активні мають бути, ну, всі або більша частина активних, тобто без накрутки. Далі, українська аудиторія, доступні стріми, стріми раніше не велися, тобто ви не стрімили на цьому аккаунті. Без порушень, відео ви не видаляли. Тобто 2000 підписників, ціна 200-250-300 гривень. Далі, якщо на вашому аккаунті буде онлайн під час відеотрансляції 200 або більше, ви отримуєте ще бонус 20 доларів. Це тобто 800 гривень. 500 онлайн буде на стрімі, тобто 50 доларів, 1000 плюс, 100 доларів. Це ви отримуєте ще плюс бонус. Ну і, звичайно, ще за TikTok аккаунт. Тобто, чим більше буде аудиторія на цій телеграм-групі, тим більше трафіку буде литися на ваш відеоконтент у TikTok. І тим швидше ви будете розкручувати і мати на цьому непогані гроші. Створив я сьогодні в день, точніше вже вчора в день я створив один із TikTok аккаунтів, тобто 2264 підписника, 7,5 тисяч лайків. Одне відео по такому принципу я робив, де воно, і воно вистрелило на стільки-то приблизно 11 тисяч. Де те відео, не можу знайти. Є 6 тисяч відео набрало переглядів, є 3 тисячі, 2,5 тисячі. Дальше. Так, 13 тисяч. Тобто відео набрало 13 тисяч і 200 лайків. Тобто по такому принципу це відео вистрелило, набрало непогану аудиторію, залучило на мій канал. І звідси більша частина трафіку аудиторії прийшла з цього відео. Тому підписуйся на телеграм-групу, посилання залишу під відео. Чат зразу в першому пості, самий новий чат. Тут можна ділитися посиланнями на TikTok відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.